З 80-го року це буде 43 роки.
Усього за якихось 7 років Олександр Гоцуляк матиме нагоду відзначати 50-літній ювілей професійної діяльності, адже вже 43 роки життя віддано улюбленій викладацькій справі і монтажно-економічному коледжу. За ці понад 4 десятиліття навчальний заклад змінив вже декілька назв, оновився педагогічний склад, зазнала нововведень сама система освіти. Незмінним лише залишився викладач будівельних дисциплін. Час над ним ніби не має влади. Саме таким я, колишня студентка монтажного технікуму, побачила його вперше.
На основі гуртка технічної творчості. Це, що я казав.
Лише сивина на скронях видає його життєвий досвід сьогодні, в день, коли зустрілися на інтерв'ю.
Ми зробили пробний такий пілотний проект.
Очі залишилися молодими, з тим самим блиском, що видає задоволення від улюбленої справи.
Ми стараємося, щоб у студентів був індивідуальний підхід, щоб врахувати його, ну, внутрішні якісь теж проблеми. Ну і тоді ми зможемо максимально його вивести на професійний такий, готувати до професійної діяльності максимально якісно.
Студенти відчувають щирість викладача, а тому Олександра Григоровича вважають не просто педагогом. Тут партнерство та довіра.
Олександр Григорович дуже відповідальний викладач та професійний. Він дуже багато розказує нам про будівлі та про їх як експлуатацію чи види.
Ну, він завжди все добре поясняє, мені дуже подобається як вчитель, як людина.
Він дуже доступно пояснює інформацію, мені це дуже до вподоби. Та й поговорити з ним як з людиною також дуже добре.
Будівельно-інженерна дисципліна – це точні розрахунки, прямі лінії, цифри. Але і в такій, здавалось би, сухій професії Олександр Григорович бачить шлях до творчості та самовираження.
Найбільше цікаво це пробуджувати творчість у людей, от, робити нестандартний підхід. Тому мені особисто дуже цікаво саме це. От, саме цим я і займаюся, коли проводжу або гурток. У нас є гурток «Архітектор 21», який активно діє, і дітям дуже цікаво залучатися до цього, і це враховує їх, розвиває їх напрямок творчий, потенціал розкривається.
За ці роки безліч студентів випустив Олександр Гоцуляк. Багато хто й досі навідує педагога, а є й такі, що пішли його стопами.
Коли я прийшов в монтажний коледж в 80-му, перша група, вони чомусь запам'яталися найбільше, можливо, я був ближче до них по віку, і з ними досі підтримую багатьма контакт. От. Ну, треба сказати, що дуже по-різному склалася доля цих наших випускників. От. Дехто з них навіть, ну, стали ну, звичайно, що не тільки будівельниками. Є і пішли і в суд, і в суддями працюють і адвокатами. Таких, щоб саме прийшли на будівельне відділення, ну, Можливо, можна назвати Алла Леонідовна Перевєдінцева, яка теж працює у нас викладачем. Колись вона навчалася у нас, тепер вона викладач.
Я з 94-го року прийшла в цей коледж. В принципі, я звідси і не виходила, тому що я була студенткою цього коледжу. Вчилась на бухгалтера, але доля так склалась, що я поміняла фах і про це абсолютно не жалкую. Я стала інженером-будівельником, повернулася до коледжу. Знаєте, коли прийшла, мені ж потрібна була просто допомога, да? Дружня порада. І якраз тут Олександр Григорович і протягнув руку допомоги. І так склалося, що всі цих 30 років це ми, моя сім'я, їхня сім'я, ми дружимо, наші діти дружать. Да. І якщо мені була потрібна фахова консультація, Олександр Григорович завжди надавав цю консультацію, казав, як простіше, як краще зробити, тому що, ви знаєте, із всіх наших колег в комісії він у нас якраз педагог-інженер. Тому він має настільки тонкий підхід до людей і знає, як це.
Потужний тандем, розуміння один одного, тісна співпраця – це запорука успіху. А тому в доробку Олександра Григоровича та його колег є чимало цікавих проєктів, розробок, конкурсів. Один з них – «Будинок моєї мрії», вже навіть набрав міжнародних масштабів.
Цей конкурс колись він був зроблений на основі гуртка технічної творчості. Оце, що я казав, «Архітектор 21». В 2019 році ми зробили пробний такий пілотний проект, якщо можна сказати, щоб з метою, щоб залучити не тільки до гуртка студентів будівельного відділення, але і інших студентів, і школярів в тому числі. От перший міжнародний конкурс у 2021 році у грудні ми провели. І кількість учасників, звичайно, вже була дуже велика, дуже представницька була журі представницьке, тобто були з університетів Київського, в першу чергу, з Вінниці.
Монтажно-економічний коледж став для Олександра Гоцуляка не просто місцем роботи. Тут він знайшов своє покликання і свою долю. Дружина Антоніна – його половинка, надійний тил та вірний друг. А ще колега, яка завжди розрадить та допоможе.
Ми працюємо з чоловіком в коледжі вже з 86-го року. В 87-му році ми з ним побралися. З ним працювати легко, бо він людина душа. Він от розуміє всі мої ті негативні якісь сторони. Він іде, поблажливо ставиться до моїх якихось таких забаганок. Він дарує мені квіти.
Він мене любить. Ми разом виростили гарну доцю Людмилку. Зараз у нас прекрасна внучка Аніточка. У нас на роботі чисто робочі відносини. Як кажуть, чоловіка і жінки на роботі не буває. Да? Це в нас розмежовується. І завжди якісь потрібні мені його поради стосовно професійної освіти, він завжди допоможе. Так що я задоволена цим, що ми разом працюємо. І я за те, щоб оці сімейні стосунки чи сімейне подружжя працювали разом.
Ну, ви бачите, що ми ніяк не хочемо розставатися ні вдома, ні на роботі. Нам гарно, приємно. І тому ми продовжуємо працювати колегами і по спеціальності, і по предметам.
За будівельниками майбутнє, так вважає викладач Олександр Гоцуляк. Ця професія буде затребуваною в усі часи, а тому старанно вкладає у голови студентів її основи, не втомлюючись роз'яснювати про цеглу, бетон, кути, вікна, стелі, перекриття.
Професія будівельників має надзвичайні, мабуть, перспективи. Чому? Тому що кожен з нас розуміє, що треба буде відбудовувати державу. Це значить, що величезна кількість роботи потрібна буде будівельникам бути зроблена. І тому я думаю, що перспективи є великі, і зацікавленість має бути теж дуже у студентів в тому, щоб в подальшому це може їм пригодитись.